Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Це найголовніше, що завжди приємно говорити зранку. Але війна триває. Війна жорстока, і ви про це, сподіваюся, дуже добре знаєте. Тому максимально, що можемо зробити, звичайно, перемогти. Через біль, через кров, через піт. Працювати, працювати, ще раз працювати. Продуктивного і максимально тихого дня. Ворог, звичайно, готується до нанесення чергових ударів. Ворог накопичує резерви на фронті, контратакує, але ніхіра у нього не вийде. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!